Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Діти, до нас сьогодні завітали ляльки Наталка та Іванко. Як треба зустрічати гостей? Так, треба привітатися. Скажемо всі разом. Добрий день! Ще гостей треба пригощати частуванням. А щоб гості не сумували, їх треба розважати, запропонувати пограти в різні ігри. Можна ввімкнути та послухати музику, потанцювати, поспівати. Діти музику грають на різних музичних інструментах. Сьогодні ми познайомимося з музичним інструментом сопілкою. Розглянемо сопілку. Сопілку вирізають з дерева. Яка вона? Так, довга, тонка, всередині кругла. Чи можна сказати, що сопілка гарна? Так, вона прикрашена гарним візерунком. З чого складається візерунок? З листочків та ліній. Якого кольору сопілка? Правильно, червоного та білого. У сопілки є отвори, дірочки. Якщо подути в сопілочку, через дірочки виходить повітря і утворюється музика. Діти, щоб звеселити наших гостей, виготовимо сопілку.
Дітки, для роботи нам потрібен шаблон сопілочки, готові кружечки, клей олівець, клейонка для намазування та вологі серветочки. Діти, погляньте уважно на нашу сопілочку, яка вона гарна, вона прикрашена візерунком. А з чого складається її візерунок? Так, із білих полосочок. Подивіться, які вони гарні. Дітки, а що ж не вистачає нашій сопілочці? Так, їй не вистачає дірочок, через які, коли на них коли заграєш на сопілці, буде музика. Погляньте, дітки, треба розмістити між полосками кружечки. Це будуть дірочки нашої сопілочки. Подивіться, як гарно все ми розмістили. Тепер можна наклеювати. Візьмемо клейонку, покладемо кружечок і намажемо клеєм. Так. І приклеїли перший кружечок. Дітки, погляньте, яка гарна сопілочка в мене вийшла. Тепер в неї є дирочки, і вона добре гратиме. Дітки, чекаю на ваші роботи, бажаю вам успіху. До зустрічі!